Привіт! Якщо ви медіатор і хоча б раз відчували, що втрачаєте контроль над процесом, якщо хоча б раз не знали, що робити, коли сторона починає кричати, плакати або погрожувати, якщо хоча б раз думали: Боже, а що станеться, якщо щось непередбачуване буде? Це відео для вас. Сьогодні я розповім вам про систему, яка змінила мій підхід до медіації. Систему, яка допомагає не просто якось справитися зі складною ситуацією, а діяти професійно, впевнено і, що найважливіше, безпечно для всіх. Ми поговоримо про наступне. Як за чотири кроки зрозуміти, наскільки критична ситуація перед вами, і чому звичайна підвищена інтонація і фізичне насильство потребують кардинально різних дій. Як захистити себе юридично через правильне документування? І чому кожен медіатор повинен мати готові протоколи дій ще до того, як щось пішло не так? Залишайтеся до кінця, там буде важлива інформація про те, як отримати доступ до повної системи з двадцятьма дев'ятьма готовими протоколами. Чому це критично? Чому це важливо? Знаєте, що найбільше лякає початківців-медіаторів? Не складність справи, не юридичні тонкощі. Страх номер один – це втратити контроль над процесом. І знаєте що? Це абсолютно нормально. Тому що навіть досвідчені медіатори стикаються з ситуаціями, коли сторона раптово починає кричати і не може зупинитися. З'являються ознаки маніпуляцій або психологічного тиску. Виникає, виникає глухий кут, і жодна техніка не працює. Або погіршується самопочуття учасника. І що найгірше, коли з'являється загроза безпеці. І якраз тут виникає головне питання: як же зрозуміти, що саме відбувається і що робити? Проблема більшості медіаторів: більшість з нас навчилась базовим технікам медіації. Активне слухання – чудово. Рефреймінг – працює. Окремі зустрічі – знаємо. Але що робити, коли стандартні техніки не працюють? Коли ситуація розвивається дуже швидко і треба приймати, приймати рішення тут і зараз? Продовжувати чи зупинити процес?
Що робити, коли потрібно документувати інцидент, але не знаєш, як саме? У більшості медіаторів немає системи, є тільки досвід, якщо він є, інтуїція і надія, що якось вийде. Але це якраз як їхати в гори без карти. Можливо, ви й доїдете, але ціна помилки може бути занадто високою. Дозвольте коротко представитися. Мене звати Ірина Міхальова. Я сертифікований практикуючий медіатор з семирічним досвідом роботи з юридичною та психологічною вищою освітою. Керівник проєктів національного рівня по роботі з конфліктами в спільнотах та громадах України. І саме практика показала мені, що найбільша прогалина у підготовці медіаторів – це робота зі складними ситуаціями. Нас навчають технікам, але не вчать, що робити, коли ці техніки не працюють. Тому ми створили цей курс, щоб у кожного медіатора була готова система дій на всі випадки життя. Для цього ми розробили систему, яка дає вам, так би мовити, карту місцевості. В цій системі існує шкала з п'яти рівнів складності ситуації. Перший рівень – це звичайна ситуація. Все під контролем, працює стандартно. Далі йде складна. Треба посилити зусилля та задіяти додаткові техніки. Наступна ситуація – це коли критична. Зупинитись потрібно і оцінити, чи можемо продовжувати процес далі. Наступна – це екстрена ситуація. Тут вже безпека понад усе, і потрібно діяти швидко, чітко і, можливо, навіть доведеться викликати екстрені служби. І на кінець останній рівень складності – це неприйнятна ситуація. Медіація тут взагалі неможлива, бо має бути припинена до вирішення певних обставин або взагалі. Чому це працює? Тому що кожен рівень має чіткі критерії, як визначити, що саме перед вами. Конкретні дії, що робити медіатору в таких випадках. Рівень документування, які документи заповнювати. І правила повернення, чи можна продовжити медіацію і коли. Давайте розберемо приклад. Ситуація. Ескалація емоцій. Уявіть, під час сесії одна зі сторін починає підвищувати голос. Питання: це звичайна ситуація чи вже складна, а може критична? Відповідь залежить від критеріїв. Давайте порівняємо. Звичайна ситуація.
Підвищення голосу. Підвищення голосу, але короткочасне. Особа контролює себе після вашого втручання і заспокоюється. Діалог продовжується. Які наші дії? Стандартні техніки, активне слухання, нормалізація емоцій або рефреймінг. Розглянемо наступну ситуацію. Це складна ситуація. Перехід на крик, образи, особисті випади. Одна зі сторін плаче, але контрольовано. Що робити медіатору? Використати посилені техніки, тайм-аут, окремі зустрічі, більше часу на емоції. Чи треба документувати таку ситуацію? Звісно, потрібно заповнити загальний протокол, плюс рекомендовано робити внутрішні нотатки медіатора. Переходимо до критичної ситуації. Які тут будуть критерії? Крик вже тривалий та неконтрольований. Починається емоційна істерика, погіршується самопочуття через емоційний стан. Продовжуються систематичні образи навіть після ваших попереджень. Які ваші дії? Це негайне припинення сесії, проведення окремих зустрічей обов'язково, можливо, консультація з супервізором та оцінка можливості продовження процесу. Яке документування застосовувати? Загальний протокол плюс окремий звіт про критичну ситуацію обов'язково, плюс внутрішні нотатки. І наостанок, екстрена ситуація. Людина втрачає зв'язок з реальністю. Можливо, чує голоси, яких немає, або бачення, бачення того, чого немає. Поведінка та мислення стають дезорганізованими і можуть навіть проявлятись симптоми різних розладів. Починаються суїцидальні висловлювання або застосування фізичної агресії до будь-кого з учасників і навіть до медіатора. Що ж робити? Негайно припинити сесію, викликати екстрені служби відповідно до ситуації. Це може бути сто два, сто три, сто дванадцять і забезпечити безпеку. Документування, яке може бути тут? Скласти звіт про інцидент. Це обов'язковий офіційний документ. Тепер бачите різницю? Одна і та сама ескалація емоцій може бути в будь-якому з цих рівнів. І дії медіатора кардинально відрізняються. Без системи ви дієте наосліп. Із системою ви знаєте точно, що робити. Добре, скажете ви, шкала – це чудово, але як швидко зрозуміти, на якому рівні ми зараз?
Для цього ми розробили алгоритм з чотирьох кроків. Це як швидка діагностика, всього чотири питання, які дають відповідь за лічені секунди. Крок перший. Чи є загроза безпеці зараз? І якщо так, то це екстрена ситуація. Що робити? Негайно припинити, викликати екстрені служби. Якщо ні, переходимо на крок два. Крок два. Чи є протипоказання для медіації взагалі? Системне насильство, кримінал, конфлікт інтересів медіатора. Якщо так, це неприйнятна ситуація. І наші дії – відмовити і припинити медіацію. Якщо ні, переходимо на крок три. Крок три. Чи можна продовжити сесію? Подивіться на критерії. Емоції неконтрольовані, систематичні порушення правил, відсутність прогресу після всіх технік, втрата довіри. Якщо відповідь так, хоча б на два питання, це критичний рівень, і які наші дії наступні? Це припинити сесію, оцінити можливість продовження. Якщо більшість відповідей ні, переходимо до кроку чотири. Крок чотири. Чи потрібні додаткові техніки, зміни? Якщо так, це складна ситуація, яка потребує посилення технік. Якщо ж додаткові техніки не потрібні, це звичайна штатна ситуація, коли медіатор використовує стандартні техніки медіації. Цей алгоритм – це ваша швидка допомога. тридцять секунд і ви розумієте, що робити. Нагадую, що про це все можна дізнатись на курсі «Управління складними ситуаціями в медіації», який ми створили в ІМФУ. Система документування – це ваш юридичний захист. А тепер про те, про що мало хто говорить, але е, що критично важливо. Документування. Чому це важливо? Уявіть, сторона звинувачує вас в упередженості або стверджує, що ви змусили її підписати угоду, або що ви не зупинили сесію, коли треба було. Що вас захистить? Тільки документи. Але проблема в тому, що більшість медіаторів або не документують взагалі, окрім базових договору про проведення медіації та угоди за результатами медіації. І це якщо вона була укладена. Або документують занадто багато і порушують конфіденційність, або не знають, як правильно задокументувати інцидент.
Для цього ми створили систему багаторівневого документування. У звичайній ситуації тільки загальний протокол медіації. При складній ситуації загальний протокол плюс внутрішні нотатки медіатора, які ми рекомендуємо робити. В критичній ситуації загальний протокол плюс окремий звіт про критичну ситуацію. Це обов'язково, плюс внутрішні нотатки. Якщо ж з вами трапилась екстрена ситуація, потрібно скласти загальний протокол плюс звіт про інцидент, обов'язковий офіційний документ, плюс копія звернення до екстрених служб, якщо вона була, плюс внутрішні нотатки. І п'ятий рівень – це неприйнятний для медіації, при якому складається протокол відмови в медіації, внутрішні нотатки, в яких ми зазначаємо конкретні причини відмови. Що ж є унікального на курсі? Перше – це детальна класифікація та критерії визначення рівнів складності. Друге – це п'ять готових шаблонів документів: загальний протокол медіації, звіт про критичну ситуацію, звіт про інцидент, це коли трапилась екстрена ситуація, протокол відмови у медіації та внутрішні нотатки медіатора. Кожен шаблон створений таким чином, що потрібно лише заповнити поля. Не треба нічого вигадувати. Просто заповнюєте, і ви захищені. Третє на курсі – це класифікація складних та кризових ситуацій в роботі медіатора. І четверте, найоб'ємніше та найголовніше – це двадцять дев'ять протоколів для конкретних дій. І це ваша готова база знань. До кожної типової складної ситуації у вас є покроковий план. Що робити до медіації – підготовка. Що робити під час сесії та що робити після медіації. Перелічу декілька прикладів протоколів. Протокол один. Ескалація емоцій, крик, образи, плач. Протокол два. Плач та емоційні зриви. Протокол три. Словесні погрози. Протокол чотири. Глухий кут у переговорах. Протокол п'ять. Дисбаланс сил, нерівність, маніпуляції. Протокол шість. Приховувати, приховування інформації. Наступний сьомий протокол – це недовіра до медіатора. Протокол вісім – порушення меж медіатора. Протокол двадцять чотири – безпекові загрози воєнного часу, повітряні тривоги, обстріли.
Протокол двадцять сім – епідеміологічні обмеження і ще дев'ятнадцять протоколів для різних ситуацій. Кожен протокол містить наступне: рівень складності, який ми вже з вами розглянули, критерії оцінки, дії медіатора на кожному етапі, інструменти та техніки для різних рівнів складності, юридичні аспекти, червоні прапорці – це ранні попереджувальні сигнали, правила повернення до медіації і контрольні чек-листи медіатора. Це ваша робоча книга, до якої ви звертаєтесь знову і знову. Знаєте, я часто чую від колег: Ірино, я просто боюся, що не впораюся зі складною ситуацією. А що, якщо станеться щось непередбачуване? Я не знаю, як правильно чи потрібно взагалі задокументувати інцидент. Я їх розумію, тому що сама через це проходила. Але різниця між медіатором, який боїться, і медіатором, який впевнений, це не талант, не лише роки досвіду, це готовність. Готовність означає, ви знаєте, як оцінити ситуацію. Ви маєте готові протоколи дій. Ви захищені юридично через правильне документування. І найцінніше, ви впевнені в собі, бо що б не сталося, ви знаєте, що робити. І саме цю готовність ми хочемо вам дати. Тому що кожен медіатор заслуговує на впевненість у своїх діях, безпеку для себе і сторін, професійний захист через документування, зростання без страху. Саме тому ми створили міні-курс управління складними ситуаціями в медіації. Що ж ви отримаєте в курсі? Це комплексна система для роботи зі складними ситуаціями. Ви отримуєте шкалу з п'яти рівнів складності з чіткими критеріями визначення, двадцять дев'ять готових протоколів для дій з різними е, типами ситуацій, п'ять шаблонів документів, протоколи, звіти, нотатки, е, систему багаторівневого документування залежно від складності, червоні прапорці для раннього виявлення проблем, алгоритм швидкого визначення рівня складності за чотири кроки та контрольні чек-листи для кожного етапу медіації.
Також в курсі є практичні кейси з реальних ситуацій та юридичні аспекти документування для захисту медіатора. Давайте детально поговоримо про структуру курсу. Блок перший – це система оцінки складності ситуацій. Блок складається з п'ятирівневої шкали складності, алгоритму визначення рівня за чотири кроки, динаміки переходів між рівнями. Блок два. Це детальний розбір кожного рівня – звичайного, складного, критичного, екстреного та неприйнятного для медіації. До третього блоку входять п'ять готових шаблонів для різних рівнів складності. І, нарешті, блок чотири. Це практичні завдання та двадцять дев'ять протоколів дій медіатора з покроковими інструкціями для кожної ситуації та трьома етапами. За трьома етапами: підготовка, проведення та діями після медіації. З юридичними аспектами, з червоними прапорцями та чек-листами. Курс створений в зручному для сьогодення онлайн-форматі. Тривалість складає тридцять п'ять годин теоретичного навчання плюс сорок годин практичного в зручному для вас темпі. І після успішного завершення курсу ви отримаєте сертифікат, який відповідає вимогам діючого законодавства України. Цей курс створений. Для кого він створений? Він створений для медіаторів, які хочуть впевнено діяти в складних ситуаціях. Для початківців, які бояться втратити контроль над процесом. Також для досвідчених фахівців, які шукають системний підхід. Для медіаторів, що стикалися з кризами та шукають алгоритми. Для спеціалістів, які хочуть захистити себе юридично. З впевненістю можу сказати, що це перший в світі курс, що поєднує шкалу складності ситуації, систему багаторівневого документування, двадцять дев'ять готових протоколів дій. Більше не потрібно імпровізувати в критичних ситуаціях. Більше не потрібно боятися непередбачуваного. У вас буде готова система на всі випадки життя. Як же отримати доступ до курсу? Вся інформація про курс в описі під цим відео. Тож, чекаю вас на цьому курсі.
Дякую, що залишалися зі мною до кінця. Якщо це відео було корисним, поставте лайки, підпишіться на канал. Пишіть у коментарях, з якими складними ситуаціями ви стикалися в медіації. Давайте обговоримо. І пам'ятайте, готовність – це не про те, щоб нічого не боятися. Це про те, щоб знати, як діяти, коли страшно. До зустрічі на курсі!